Христос посеред нас, шановні брати і сестри! До вас, як і завжди у цей час, завітав Православний вісник, програма про те, як віднайти святиню у власному серці. У цьому нам сьогодні допоможуть такі теми: на що здатна сила віри, або про те, хто і яким чином подарував нам свято Воздвиження Хреста, церква в проекції сучасності, або про найактуальніші події сьогодення українських вірян. Що таке справжня любов, або про що і про кого моляться православні в день усиновлення. Отже, про все це ви дізнаєтесь у сюжетах православного вісника вже за хвилину. Але перед тим хочу нагадати: не забуваємо про важливість зворотного зв'язку, який допомагає колективу програми робити її цікавішою для кожного з вас. Для цього тисніть позначку вподобання, робіть репости, підписуйте на канал друзів, а найголовніше – коментуйте, роблячи таким чином свій особистий внесок у підтримку православного інформаційного простору. Кажуть, що справжня віра не потребує доказів. Однак лише кілька днів тому ми урочисто відзначили Хрестовоздвиження, свято, в якому поєдналися любов до Христа і бажання довести реальність євангельської історії. Задля цього цариці Єлені, матері імператора Костянтина, довелося подолати сотні кілометрів важкої подорожі та здійснити тривалі пошуки. Але віра та наполегливість цих двох можновладців зрештою подарувала людству віднайдення найбільшої святині християнства. Ось чому Воздвиження увійшло до числа дванадцяти найбільших православних свят.
Згідно за церковним переданням, після смерті Господа нашого Ісуса Христа, знаряддя Його смерті, чесний хрест, був засипан землею. Згодом, на початку другого століття, навіть на це місце, де, на тому місці, де Господь претерпів ці страждання, Голгофа, де був похований святий гроб, були засипані землею, і на тому місці був воздвигнутий язичницький храм. Через три століття Божим промислом свята рівноапостольна княгиня Єлена, мати святого рівноапостольного Великого Константина, відзнайшла цей святий хрест.
Після того, як святе древо Хреста Господня було знайдено, Господь сотворив чудо задля того, щоб знайти саме те древо, на якому був розіп'ятий сам Господь. Мертві воскресали, всі люди, які мали якісь недостатки, якісь хвороби, зцілювалися від цього чесного дерева. Патріарх Єрусалимський Макарій, взявши це святе древо, благословив всіх людей, які стояли і бажали побачити святе древо Хреста Господня, а насамперед помолитися для нього, для того, щоб Господь зцілив всі ті недостатки, які в них були. І Господь створив чудо. Як тільки святий патріарх Макарій воздвиг це чесне древо Хреста Господня, народ всіми єдиними устами говорив: «Господи, помилуй». І Господь постав своє благословіння на всіх. В кожному нашому житті ця священна подія відбулась в триста двадцять шостому році. І від цього дня до сьогоднішнього дня Свята Церква прославляє Святий Хрест Господній. Перш за все, в цей день ми згадуємо всі ті страждання, які претерпів Господь ради нашого спасіння. Ми згадуємо про те, як Господь претерпів ці страждання, спасаючи людство від гріха, прокляття і смерті, як Господь знов прикликав благодать Божу на людину. Хрест Христов, знаряддя страти Христа, став для нас тими сходами, по якими тепер ми вже в нашому земному житті йдемо знов до Бога. В нашому житті, починаючи від Його народження і закінчуючи нашою блаженною кончиною, все пов'язано з Хрестом Господнім. Ми на собі носимо хрест. Любу реч, яку ми освячуємо, ми перш за все хрестимо. Відправляючи своїх близьких, рідних в якусь дорогу, ми хрестимо цю дорогу, прикликаючи силу Хреста Христова, щоб Господь послав це благословіння на наших рідних і близьких і зберіг їх. Тому навіть і молячись в храмі, ми бачимо, що на всіх церковних атрибутах є зображення Святого Хреста. І це все зроблено для того, щоб ми розуміли, що ми живемо в храмі любві, в храмі Бога любові, яка була розіп'ята за нас ради нашого блаженного життя разом з Ним.
Сьогодні перша неділя після Воздвиження, коли Господь закликає нас взяти свій життєвий хрест і йти за ним. Війна на фізичному та духовному фронті зробила наші хрести важкими, але не змінила напрямку руху вслід за Спасителем. І зараз ми розповімо про те, як віряни Української православної церкви дотримувалися цього напрямку протягом останніх семи днів.
Благослови, Владыко.
двадцять сьомого вересня, у день свята Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулося у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків митрополит Чернівецький, Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній та вікарій Київської митрополії, єпископ Ірпінський Лавр і Бородянський Марк, а також духовенство монастиря та гості у священному сані. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив богослужбовими нагородами братію обителі у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді, де підкреслив, у чому сила животворящого Хреста Господнього. Після літургії священнослужителі звершили чин славлення та вклонилися Хресту. Блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству зі святом та благословив вірян.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздравляю з праздником Воздвиження Чесного Господнього Хреста. Силою чесного животворящого Хреста нехай Господь благословить вас
Я за тебя буду молиться.
і зберігає на всіх шляхах вашого земного життя і благословить землю нашу миром.
Чтобы тебя освободиться. Отцы, слухай, послухай тобі.
З праздником!
двадцять дев'ятого вересня, у день пам'яті преподобного Кукши Одеського, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Успенському чоловічому монастирі Одеси. Урочисте богослужіння звершувалось в храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Його блаженству співслужили постійний член священного синоду митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький і Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, архієпископ Унгенський та Ніспоренський Петро, Православна церква Молдови, архієрей Української православної церкви, сом духовенства Одеської єпархії та гості у священному сані. За богослужінням молились ігумені монастирів Української православної церкви, вшанувати пам'ять святого угодника Божого Кукші в Успенському монастирі прибули тисячі вірян.
Після читання святого Євангелія архіпастир звернувся до вірян зі словом проповіді. За літургію помолилися про мир на українській землі, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки. Після божественної літургії священнослужителі на чолі з предстоятелем звершили хресний хід навколо храму з мощами преподобного Кукші, після якого усіх вірних окропили святою водою. Блаженніший владика привітав митрополита Агафангела з вісімдесятип'ятиріччям з дня народження, подякував за багаторічні архіпастирські труди та вручив орден святителя Миколая Чудотворця. Предстоятель побажав високопреосвященнішому владиці кріпості сил, бадьорості духу, міцного тілесного здоров'я і щедрої допомоги Божої в подальших трудах на славу Святої Церкви. У свою чергу митрополит Агафангел звернувся до предстоятеля з подякою за архіпастирський візит та первосвятительські привітання. Під час свого архіпастирського візиту в Одеську єпархію блаженніший митрополит Онуфрій вклонився святиням Одеси. Предстоятель відвідав Успенський собор Одеси, де його зустріло духовенство та віряни. Його блаженство помолився перед чудотворною Касперівською іконою Пресвятої Богородиці та вклонився іншим святиням собору. Первосвятитель також відвідав зруйнований у результаті ракетного обстрілу російськими військами Спасо-Преображенський собор. Перед вцілілим списком Касперівської ікони Божої Матері блаженніший владика звершив літію за загиблими захисниками та усіма вбитими мирними жителями України. Разом зі священнослужителями та вірянами його блаженство також помолився за настання миру в Україні, за військо, владу та весь український народ.
Спасо-Преображенський собор, який постраждав внаслідок бомбування цього святого місця. Сюди прилетіла ракета, яка розрушила храм. Ну, мені важко оцінити масштаб цього розрушення, але це дуже великий процент. Але ми віримо і молимося Богу, щоб цей храм був восстановлений. Ми сьогодні молилися тут, на цьому місці, за наших воїнів, які захищають нас, які загинули на полі брані, захищаючи нашу свободу, нашу незалежність. Молилися за тих людей, простих людей, мирян, які просто були жертвою цієї війни, і які загинули також від бомбувань, від, від зброї різної. І ми молилися сьогодні за весь український народ, за владу, за воїнів, за весь народ і молилися, щоб Бог Всіх благословив, щоб Господь всім нам допоміг достойно звершувати своє служіння, свою місію, і щоб Бог благословив нашу землю мирним небом, а також щоб був мир у всьому світі, тому що світ є великий дім. Якщо в одному углу хтось там суперечається, то в другому углі вже спокою немає. І ми хочемо, щоб був мир і в нашій, нашій українській землі, і в всьому світі. Нехай Господь благословить всіх нас.
першого жовтня у неділю сімнадцяту після П'ятидесятниці, після Воздвиження, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі та підніс особливі прохання за здоров'я та молитви за спочилих захисниць і захисників України у день державного вшанування українських воїнів. Богослужіння відбулося у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. За літургією предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Цього дня, у День захисника та захисниці України, предстоятель Української православної церкви звершив літію за померлих українських воїнів. Після літургії священнослужителі звершили чин славлення та вклонилися Хресту. Наприкінці богослужіння митрополит Онуфрій привітав паству з недільним днем та державним святом і благословив вірян.
В останній день вересня ми вітали з Днем Ангела тих, хто носить імена, в яких закарбовано головні християнські чесноти – віру, надію, любов та Софію, тобто мудрість. Одночасно тридцятого вересня традиційно відзначається День усиновлення, один з найвищих проявів справжньої любові, помноженої на віру, надію та вищу мудрість. Для України цей день зараз актуальний як ніколи, бо війна зробила сиротами або позбавила батьківського піклування тисячі дітлахів. Але, втративши свою сім'ю, українські сироти не втратили підтримки великої церковної родини, яка в молитві вболіває за долю кожного з них.
В родині Юрія та Наталії Дзус аж десятеро діточок – Ганна, Вероніка, Мар'яна, Маргарита, Єгор, а ще Галина, Віра, Юрій, Оксана та Данилко. Пані Наталю ми зустріли біля столичного Петропавлівського храму, що на Куренівці. Вона його парафіянка. Не пропускає жодної служби і дітей воцерковила. Побачивши цю красиву і ставну жінку, важко збагнути, що вона матір десятьох дітей, половина з яких усиновлені. Найменшому Данилкові ще й рочку немає.
Ми їх всіх любимо, якщо ми вже, ну, вирішили прийняти дітей, то вони мають бути однакові. Місце для кожного має в серці бути теж однакове.
Взявши під опіку дітей з неблагополучних родин, Наталя з чоловіком усвідомлювали, що легко не буде. Так і сталося. Проблемними виявилися дітки, фізіологічні батьки яких вели, м'яко кажучи, нездоровий спосіб життя.
Справа в тому, що коли було рішення прийняти саме четверо дітей з однієї родини в сім'ю, так, то по всім документам у нас діти були здорові. Ну, тобто були незначні в них затримки, але по факту в нас всі дітки виявилися з особливими потребами, з інвалідністю. Ну, але в будь-якому разі, знаєте, навіть якщо бувають такі моменти, коли ти там починаєш там ай-яй-яй, от так важко, все, не можу більше. Але знов ти дивишся, от вони постійно тебе обіймають, вони постійно, ну от ти розумієш, що для них це дуже важливо. І от момент істини, коли ти бачиш, знаєте, навіть якісь елементарні успіхи їхні, вони як бальзам на рану, тому що це насправді це дуже важливо.
Поки малі гралися на майданчику, ми мали нагоду поспілкуватися. І Наталя зізналася, що був момент відчаю, коли не на жарт злякалася за долю і своїх кровних, і усиновлених дітей.
Взагалі все життя прожили в Києві. Але якраз перед тим, як почалася війна, ми двадцять другого лютого переїхали за місто. Ми придбали будинок і переїхали, квартиру в Києві продали, і придбали будинок, і переїхали на нове місце. Ми тільки двадцять другого числа, двадцять другого лютого перевезли речі, ми були всі щасливі від того, що в кожної дитини своя кімната, свій простір. І тут двадцять четвертого підірвали міст, і ми залишилися в чужому селі. Ну, з тим, що мали, з тими продуктами, з усім, де людей ми нікого не знаємо, і взагалі, направду, ну, було дуже важко. Дуже. Звичайно, те, що було дуже страшно, тому що будинок у нас знаходиться попід дорогою, постійно йшли ці величезні колони, які звертали в сторону Бучі. Вже потім ми думали і аналізували, направду було дуже страшно. І страшно було перш за все за те, що якщо навіть щось станеться, то ми нічого не зможемо зробити, не зможемо захистити дітей. І найстрашніший от епізод, який вже став, скажімо, ключовим в тому, що ми вирішили піти пішки, вийти з окупації, це був коли якраз сьомого березня вже зайшли до нас в будинок. Зайшли, і вони відчувалося, що люди почувають себе як хазяїни. Тобто вони ходили, дивилися, брали, слава Богу, нічого, ну, там дітей ніхто не трогав, але, знаєте, водночас ми зрозуміли, що, ну, ось цей час пік, коли вже не можна далі чекати чогось, тому що ніхто не може бути впевнений, що далі буде все добре.
Для всіх дітей в родині авторитет батьків незаперечний. Розповідають, що живуть дружно, коли треба, допомагають батькам по господарству і горді з того.
И всю картошку собрали. Мені подобається жити в родині.
Звісно ж, допомагають батькам у силу можливостей, бо всі усиновлені мають вади зі здоров'ям. Спостерігаючи за жвавою малечею на дитячому майданчику, одразу й не помітиш цього. Однак пані Наталя всі подробиці про їхній стан знає і намагається зробити все, щоб поставити дітей на ноги.
Ну, зараз, окрім того, що все-таки основна наша задача зараз дійсно займатися дітками, дати їм і гарну освіту, і пройти всі можливі медичні обстеження, і надати їм медичну допомогу. Зараз також от ми з друзями, з однодумцями створили громадське об'єднання «Щаслива дитина, щаслива родина», метою якої є все-таки створити ем ге бе, це малий груповий будиночок, де б могли перебувати діти, які мають ментальні порушення, щоб це були умови максимально наближені до родинних, щоб вони так само мали родинне тепло, затишок, але щоб також були поряд помічники, які б могли адаптувати цих дітей на подальшому можливість повноцінно жити і бути повноцінними членами нашого суспільства.
Сподіваємось, мрії родини здійсняться, про це дбають небайдужі дорослі. А діти, як діти, граються, бешкетують і туляться до мами. А як же, для них вона найдорожча.
Ми
Мамини помічники.
Ось і добіг свого кінця черговий випуск Православного вісника. І мені залишається тільки сказати усім вам до зустрічі, шановні глядачі, до наступної неділі. Долучайтеся до підтримки нашого проекту, натискаючи вподобання, робіть репости та залучайте до великої спільноти вісника нових підписників. А ще обов'язково діліться з нами своїми враженнями у коментарях. Це не лише підтримує програму, а й впливатиме на зміст наступних сюжетів. І нехай Господь зміцнить Україну силою свого животворящого Хреста, подарувавши нам здатність витримати всі виклики та випробування. Однак сила Христа буде діяти лише тоді, коли ми будемо жити за заповідями Божими та в любові, яку заповідав для усіх нас Господь наш Ісус Христос. Миру нам та любові. Христос посеред нас і є, і буде.